Усім привіт! Ви дивитесь канал Все потрошки. Сьогодні будемо знімати чергову серію автомобілів. Сьогодні покажемо вам гольфи, Шкода Октавія і четвертий Меганчик. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Кого зацікавив якийсь автомобіль, в оголошенні, як правило, є телефончик, телефонуйте до продавця, спілкуйтеся, просіть, аби продавець вам дав всю необхідну інформацію, можливо, якесь додаткове відео, фото автомобіля чи його частин. Всім приємного перегляду, а ми будемо для вас починати зйомку. Четвертий меганчик білий, на легкосплавних дисках, складні електродзеркала, сімнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот. Оригінальний пробіг записано, пробіг двісті тридцять шість тисяч. Четвертий меганчик. В цьому відео Мегани четвертої моделі. Отож, можливо, будемо зайвим говорити, що це Меган четвертий. Так, вісімнадцятий рік, тринадцять сімсот, на автоматі двісті сімдесят, двісті сімдесят дві тисячі пробігу. Телефончик є. Тож телефонуйте до продавця, кого зацікавив цей меганчик. Такий у нас є, продається меганчик. Версія Босе. Не обманюю. Версія Босе. Так, інформація є. Півтора дизель, вісімнадцятий рік, механіка шестиступенева, п'ятнадцять триста, телефончик є, продавця залишив. Телефонуйте до продавця, кого цікавить оця четверочка ця. Так, сіренький меганчик продається на передніх патронах, передні протитуманки, легкосплавні диски, складні електродзеркала. сімнадцятий рік на автоматі, оригінальний пробіг, зараз фокусуємося, що ж таке, чотирнадцятий рік, сімнадцятий рік, двісті чотирнадцять пробігу, тринадцять сто п'ятдесят. Є телефон, погода сьогодні у нас дуже хороша, холодно, слизько. А ми для вас знімаємо відосик, щоб ви бачили, що там по автомобілях робиться. Так, продається білий четвертий. Четвертий меганчик в білому кольорі. Сталеві диски на ковпаках. Так, сталеві диски на ковпаках. сімнадцятий рік, півтора дизель, сто сімдесят сім пробігу, дванадцять ціна, дванадцять тисяч. Ціна за одинадцять шістсот п'ятдесят віддам. І телефончик продавець залишив. Слизько, обережно будьте, хто буде на ринку.
Білий Рено Меганчик четвертий. От такий красунчик. Маємо, продається. вісімнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот дев'яносто дев'ять, двісті тисяч пробігу. Телефончик є, версія Intense. Показую ще другий вигляд, ракурс. Чорний меганчик четвертий, версія Bose. Версія Bose. Без підкрасів, вісімнадцятий рік, сто дванадцять тисяч пробігу, шістнадцять двісті. На Рено сервісі можна пробити по ВІН-коду чи не скручений пробіг. Пробіг дуже такий цікавий, сто дванадцять тисяч. Ну і ціна шістнадцять двісті.